Подивилися нами своїми враженнями. Що для тебе книга взагалі? Що вона тобі дає? Книги дають розум, І дітям вони потрібні. І вона зберігає ті всі знання наших предків, і вона доносить, і завдяки чому ми зараз такі розумні, щасливі, і все знаємо. Тому що ми це все набираємо граємося книжок. Так ось у цьому храмі, мешковому цей бібліотеці, ви це можете робити. Приходити і. Спілкуватися, читати. Хто ще хоче сказати? Я тобі дуже дякую. А підкажи нам то, ще, може якісь ще твої враження? Та, так, Здобувати знання, здобувати ну, розвивання читання, потрібно, щоб читати. Книжка це найдорожче. — Книжка це найдорожче. От тобі книжка допомагає жити взагалі, да? Скажи, як приємно. Я знаю, що дітки приходять до нас щастя, беруть багато книжечок. Навіть якщо дітки не можуть, то батьки приходять і кажуть, ой, а мій син або моя донька прочитала, вона хоче ще, а знайдіть мені те, а знайдіть мені таку казку, знайдіть мені віршик, а знайдіть мені цікаві якісь пригоди. Ось в цьому вся краса і вся так за чарівність друкованого слова і чарівність, через... велика чарівність через... і магія в книгу. Що ти хочеш Я хочу сказати, що ми робимо матусі, які дідуть у нього була бібліотека, вона одна стала, і бібліотека, тепер у є на її світі бібліотека, вона чекає. Я думаю, що, що вона залишиться в навіть своїми. Да. Що, сонечко, ти нам добавиш? Ага, ось дівчинка. Я думаю, читаю, бо всяких тварин тоді я все знаю про Бенедикта. Я ще розказую своїм племянникам. Ой, що ж, давай тобі розкажу. Бачиш, я да. тобі є про що поговорити. Да. Тобі є що навчити своїх <рес> племінників. Я вам хорошо, коли я читаю. Мені цікаво з тобою, так? Коли я читаю, всім читаю.